Вітаю, я Артем Каня, ви на каналі oboz.ua. Про ситуацію на полі бою розповім уже за мить. Поїхали! Півсотні бойових зіткнень відбулося на фронті протягом останньої доби. Обстановка на Волинському та Поліському напрямках, як бачимо, без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань там не виявлено. Утім, що не скажеш про Сумщину та Харківщину, адже там російська армія зберігає свою військову присутність. Тримають наші сили оборони в постійній напрузі, нещадно обстрілюють прикордонні населені пункти, особливо у Сумській області. Росіяни до попелу випалюють Великописарівську громаду, перетворюють будинки місцевих на суцільні руїни. Ну а далі рухаємося на схід, Лиманський, Бахмутський та Авдіївський напрямки. Тут обидві сторони обмінюються артилерійським і мінометним вогнем. Загарбники не полишають у спокої Часів Яр, що на Донеччині. По і так вже розбитому місту росіяни гатять з авіації, намагаються прорватися в населений пункт, не шкодують ані особового складу, ані боєприпасів, проте значних тактичних успіхів не мають. Ну а далі рухаємося на південь, Оріхівський напрямок. Як бачимо, тут окупанти без упину атакують позиції українських оборонців в районі селища Роботине Запорізької області. Прагнуть його оточити з півдня, заходу і сходу, ще завдають ударів по прилеглих населених пунктах. Ну, спускаємося, власне, ще південніше, це Херсонщина. Як бачимо, російська армія тисне на позиції Збройних сил України в районах Кринки та Корсунки. Хоче виконати наших оборонців на правобережжя Дніпра, але ці намагання окупантів безрезультатні. Українські сили продовжують стримувати наступ. Протягом доби українські воїни поламали життя 1030 окупантам, також знищили ще 11 танків, 9 броньованих бойових машин, 27 артилерійських систем, установку протиповітряної оборони, 25 ударних дронів, крилату ракету, понад 40 одиниць автомобільної техніки та автоцистерни і 5 одиниць спецтехніки. Це все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Для нас це дуже важливо. Пам'ятайте, більше новин ви можете знайти на нашому сайті oboz.ua і відповідному телеграм-каналі. Долучайтеся, бережіть себе.